Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Роман Васильович з 18-го року в лавах Збройних сил України захищав наші землі від рашистської навали. У героя залишилась дружина, залишився син, мати. Щире співчуття родині загиблого і вічна пам'ять герою.
Ти безсмертний, помилуй нас.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Де всі святі твої спочивають, упокій душу раба Твого.
Житомир знову у скорботі. Михайло Уткін захищав Україну на східних рубежах. Йому було 35 років. Його старші брат і сестра померли раніше, тож він був єдиним сином у матері. Рідні кажуть, чоловік був справжнім патріотом своєї країни.
Пішов в армію заради ідеї, тому що дуже любив Україну. Пішов в армію іменно захищати Україну. Не за гроші, а за ідею. Він багато не балакав, але він багато робив.
У мирному житті Михайло важко працював, займався виготовленням пам'ятників, але коли настав час захищати нашу державу, без вагань взяв до рук зброю. Загинув захисник під час виконання бойового завдання.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Зі скорботою ми провели в останній путь захисника, героя, людини з великим серцем, золотими руками та сталевою волею. Ми завжди будемо пам'ятати Михайла В'ячеславовича, завжди віддаючи шану його подвигу.
У скорботі за загиблим воїном залишились двоє маленьких дітей, дружина та мати. Вічна пам'ять, герої не вмирають. Анна Чепель, Дмитро Половинко, телеканал СК1. На головній площі Житомира майорять синьо-жовті прапори. Військові, діти, народні оркестри та ансамблі зібралися тут, щоб вкотре підняти український стяг та продемонструвати російським окупантам, що нашу волю не зламати.
Державний прапор України підняти.
Синьо-жовтий стяг для українців завжди був символом свободи та боротьби за незалежність. Цього ж року наш прапор майорить по всіх куточках світу і ознаменовує незламність.
Прапор – це та річ, це той символ, який ми поважали завжди. А зараз, в часи війни, це щось дуже таке, це набагато якесь ближче, рідніше.
Для кожного українця синьо-жовтий прапор зараз має величезне значення. Під ним йдуть на битву та створюють нові бойові легенди наші захисники. Він зустрічає тих, хто евакуюється з тимчасово окупованих територій. І він майорить над звільненими містами і громадами, решетовані кулями й уламками, випалені пекучим сонцем або виблискуючи свіжими кольорами, наші полотна стали осереддям пам'яті для майбутніх поколінь.
Після урочистого підняття прапору площею та містом проїхали велосипедисти. Позаду них вітер розвівав стяги. Народні та дитячі ансамблі теж долучилися до свята.
Життя моє боронить від орків, що сунуть, як орда.
Дядя герой.
В моїй Україні чудові дівчата, а хлопці їх щиро вміють кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Любіть її. Крапка.
Однією з головних цілей заходу було подарувати нашим військовим прапори з подяками від житомирян та нагородити захисників, які, не жаліючи себе, щодня боронять Україну. Грамоти, подяки та годинники вручили нашим воїнам.
2900.
Деякі з них зараз перебувають на фронті. Щоб привітати цих героїв, міський голова Житомира Сергій Сухомлин вирушив на передову. Та незважаючи на веселу атмосферу свята, співи, сміх дітлахів, ми не забуваємо про наших загиблих героїв, чиї імена навіки закарбувалися в історії нашої держави. Тому сьогодні під час церемонії підняття прапору до пам'ятника загиблим воїнам поклали квіти та вшанували їх хвилиною мовчання. Синьо-жовтий прапор має столітню історію. Він завжди єднав український народ у боротьбі за незалежність. Тож пам'ятайте, якою ціною ми вибороли нашу державність і продовжимо її виборювати кожного дня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Ви сказали, що так, це пана Юрія будинок. Я запитав, який будинок.
Ты чё, то наша ты, бля, я тебе сейчас.
Так, ей. У мене є відео записане, де ви сказали, що це будинок пана Юрія.
Что я сказал? Я тебя сейчас. Иди отсюда, блин, бо я тебя.
Будь ласка. Заспокоїлись. Ну, якщо ви мене вдарите, ви сядете в тюрму.
Мать ее, сяду, у меня уже похер, блядь. У меня рак, блядь, четвертый.
Що вам? Так, тихо.
Иди отсюда, блядь.
Все добре, добре.
Подія трапилась 18 серпня минулого року. Того дня журналісти проєкту «Антирейтинг» знімали матеріал на колишній човновій базі у Житомирі. Однак охоронцю це не сподобалось. За фактом погрози насильством журналістам обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження. Та, за словами потерпілого, справу затягували.
Суд сам був, ну, насправді не дуже довгим. Довгим був слідчий процес, тому що там Корольовське районне управління примудрилося загубити всі відео, і їх додалося потім додавати окремо. Прокуратура подавала там купу додаткових прохань, які не впливають на розкриття справи, зокрема там проведення зі мною психологічної експертизи, з якою метою якби ні я, ні там мої друзі, колеги, там, юристи не розуміли взагалі, для чого це робиться. Тобто затягування було на етапі слідства.
Адвокат наполягає, обвинувачений не знав, що має справу з журналістами, так як потерпілий не надав жодного професійного посвідчення. А мікрофон та камера у оператора нічого не пояснили, адже сам уявляє працівників ЗМІ інакше.
Принаймні, якби він представився, що він журналістом, представився, що він здійснює законну журналістську діяльність, збирає якісь матеріали, проводить якесь розслідування. Відповідно, ну, ми б уникнули зайвих цих процесів, зайвого розбирання якогось і, відповідно, незаконного притягнення особи до кримінальної відповідальності.
Сам потерпілий каже, охоронець розумів, що спілкується саме з журналістами.
Я представлявся редактором проекту «Антирейтинг». Коли він підійшов, віддав свій телефон, став збоку, я представлявся особі, з якою я спілкувався. Тому що дану особу, яка зараз обвинувачується, не цікавило, хто я, чим я тут займаюся. Він не запитував, що я роблю, чому я сюди прийшов. Ну і Там, родом моєї діяльності теж не цікавився.
Та доводи з приводу того, що потерпілий представився працівником ЗМІ, за словами судді, лише припущення, а отже до уваги не беруться. Вирок – охоронець невинний.
З урахуванням викладеного суд доходить висновку, що висунуте Павленко обвинувачення вчинення кримінального правопорушення, передбачене частиною 1 статті 171 та частиною 1 статті 345 значком 1 Кримінального кодексу України, не знайшло свого підтвердження, а тому суд вважає за необхідне визнати його невинуватим та виправдати. Цивільний позов у провадженні відсутній, запобіжний захід не обирався, арешт на мене накладався.
Прокуратура подаватиме апеляцію, а журналіст розповідає, така ситуація в нього не перша, але до суду дійшла лише вона.
На жаль, права журналістів не захищені, ну і тут і то добре, що дійшло до суду, тому що є там випадки нападів. У мене було там 3 чи 4 напади впродовж там моєї діяльності, там, на різні, там, і коли працював на 1+1 і на інших проєктах. На жаль, жоден з тих фактів, хоча б поліція їх документувала, не дійшов до суду. Тут хоч дійшло до суду, і там обвинувачений поніс хоча б якісь витрати на те, щоб найняти собі адвоката. Хоч це гріє душу, що він задумався і визнає те, що він зробив неправильно.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. 11 футболок відомих гравців українських футбольних клубів розіграв житомирянин Артем Сохацький у благодійній лотереї. Взяти участь міг кожен охочий, варто було лише заплатити 100 гривень.
Один номерок коштує 100 гривень. У кожного є свій номер. І коли ми будемо проводити розіграш в прямому ефірі, наприклад, випало там число 20. І ми дивимося, у кого 20 число, тому віддаємо футболку.
Таким чином фанати отримували справжні футболки улюблених гравців, а їхні кошти спрямовувались на підтримку ЗСУ. Загалом вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень.
Є така людина, яка скинула 15 тисяч гривень, але сказала, мені номерки не потрібно. Тому взагалом вже зібрали близько 40 тисяч гривень. Ці всі кошти перераховані волонтеру Житомира Світлані Кушнір. І вона за ці кошти буде купувати квадрокоптер для наших військових.
Серед футболок можна помітити речі гравців як української збірної, так і клубів Житомирщини.
Це футболка Житомирського Полісся, нам її передав Андрій Власюк. І всі гравці Полісся підписалися та передали. Це футболка хлопця, який надихає всю країну. Це Владислав Велетень, будучи професійним гравцем, він пішов захищати нашу країну та всіх нас.
Звідки у вас футболка?
І його одноклубники з Колоса передали нам цю футболку, але ми списалися з Владом, і він зараз мені також передасть ще одну футболку.
Деякі футболки волонтеру передавали тренери, друзі та колеги по команді. Та частину з них Артем Сохацький отримав особисто.
Футболка житомирянина Данило Сікан, гравець національної збірної України, також передав нам футболку. Він от приїжджав на день в Житомир, ми з ним зустрічались, він там розписався нам на футболках нашої благодійної організації «Одна мета». Дуже йому дякую. Також з перших днів війни допомагає Збройним силам України. Я його не знав, написав йому, що хочу з ним поспілкуватися, тому що такі хлопці заслуговують дуже велику увагу, да, подяку їм. І написав йому, і він казав, якщо треба, я можу ще попросити в клуба, щоб вислали тобі ще одну мою футболку.
Участь у лотереї взяли також рукавиці колишнього воротаря Житомирського Полісся. Зараз він грає за «Металіст 1925». Більшість футболок підписані спортсменами, а є й ті, що ще зберігають в собі емоції матчу.
Є футболки, які не постирані. Наприклад, у нас є футболка, яка зараз в лотереї, також Руслана Маліновського. Матч був Чехія-Україна, і там вона трохи така грязновата. На ній ще трохи стадіону харківського залишилось. Так що кожен вболівальник може почувствувати цей адреналін, запал нашої збірної України після гри.
Волонтер зізнається, ідея з футболками виникла через те, що сам є фанатом футболу і розуміє, як важливо для вболівальників мати справжній одяг улюбленого гравця. Тож таким чином вирішив поєднати дві мети – дати можливість людям здійснити мрію та й допомогти Збройним силам України. Каже, такі благодійні заходи проводить не вперше.
Взагалі я бачу, що вже люди не так допомагають і в перші дні війни, тому вирішив проводити такі конкурси. Футболки – це не єдиний конкурс, що я проводжу. Я роблю ще там з трофеями орків, роблю різні концерти, благодійні тренування, щоб зібрати більше коштів та допомагати ЗСУ. І так більше людей бачить цю ініціативу, приєднуються, і ми разом це все робимо.
І вже зараз волонтер готує нову благодійну цікавинку – аукціон, на якому будуть представлені ще більш вартісні речі. Серед них медаль чемпіона України 2019-2020 років.
Мені її передав Владислав Вакула, це хлопець, він з Бердичева. Написав, що хочу якось пришвидшити перемогу наших військових та нашої країни взагалом.
Щоб цю медаль я виставив на аукціон, зібрав кошти та передав нашим військовим. Я їхав по своїм справам, дивлюся, мені приходить повідомлення. Привіт, я в Житомирі, хочу допомогти Збройним силам України, у мене є медаль, я хочу зустрітися з тобою та передати. Ми зустрілися, він передав нам медаль.
Чекатимуть на учасників наступного аукціону і футболки іноземних гравців.
Футболка Мігеля Велозо, це нам передав Саша Маліновський її. Руслан Маліновський після матчу обмінявся футболками. Свою йому віддав, а він свою Руслану. І вже ця футболка потрапила нам до Житомира. Ми будемо робити аукціон з нею.
Проходитиме аукціон за принципом «хто більше задонатить на ЗСУ, той виграє». Якщо ж переможець буде з Житомира, волонтер передасть приз особисто. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Учора ввечері з Житомирського гуманітарного хабу до Харкова відправили фуру з допомогою. Автомобіль був заповнений медичними препаратами та ліками різного призначення.
У Харкові ми знаємо, що досить тяжка ситуація, там кожного дня йдуть артобстріли, кожного дня там є поранені, на жаль, загиблі. Тому сьогодні команда гуманітарного хабу «Житомир» передає близько 7 тонн ліків до харківських медичних закладів.
У вантажі відправили медикаменти з Японії, США та Нідерландів. Усі вони сертифіковані та дуже високої якості.
Взагалі-то список досить великий, але слід зазначити, що тут є дуже великий спектр медикаментів, перев'язувальні матеріали, кровоспинні, обезболюючі, дитячі препарати, різноманітні медикаменти.
По прибуттю до Харкова усі препарати розподілили між медичними закладами міста, тож жителі вже можуть отримати потрібну допомогу.
Там розподілені серед усіх медичних закладів Харкова, тобто лікарні, госпіталі, і цими медичними препаратами будуть користуватися лікарі для надання допомоги харків'янам.
Це лише частина допомоги, яку отримав від партнерів гуманітарний хаб «Житомир», тож такі вантажі відправляться до різних міст України ще не раз.
15 кілометрів відділяло Брусилівську громаду від активних бойових дій. Майже з першого дня повномасштабного вторгнення у сусідній Київщині точилися запеклі бої. Тоді ж ОТГ стала найближчим місцем порятунку для біженців. Однак в першу чергу варто було подбати про безпеку рідного краю.
Частина траси, ви знаєте, Житомир, Київ була перекрита і стояли військові. Тому потрібна була допомога спочатку військовим. Почалося з того, що давали продукти харчування, готували їжу, збирали, наприклад, якісь медикаменти. Особливо потрібна була мазь для ніг, тому що у хлопців, які стояли в берцах, потрібна була ця мазь, то дуже було проблеми з ногами.
Велику роль на себе взяла селищна рада та долучитися бажали усі, тому зусилля об'єднали. Поступово допомога почала надходити із-за кордону.
Допомога надходила і багато надходило допомогу. Найбільше допомоги йшло від Польщі.
Пізніше трошечки від Естонії. До нас приходили засоби гігієни, приходили продукти харчування, одяг, взуття, ліки.
Майже відразу до громади почали їхати переселенці. Люди добиралися власним транспортом, автобусами та навіть пішки. Саме тут прихисток знайшла найбільша кількість ВПО в Житомирській області. До 15 тисяч місцевого населення додалося майже 8 тисяч біженців. Тоді свою допомогу почали надавати громадські, благодійні та релігійні організації, розміщуючи людей у своїх приміщеннях.
Виїжджало з Київської області надзвичайно багато людей, які не знали, де їм зупинитися, переночувати з малесенькими дітками. І ми підготували спальні місця і харчування для людей, які їхали. Більше 3000 людей ми дали поселення, і більше 3000 ми накормили людей, які транзитом проїжджали просто.
Зараз тут залишається жити близько 10 людей. Спочатку ж бувало, що в одній кімнаті доводилось ночувати одразу 30. Чимало прихистили людей з інвалідністю.
У нас дуже гарні умови, у нас є 8 санузлів, 3 кухні, 3 душових кімнати. І до нас якраз ми старалися брати людей найбільш потребуючі категорії.
Окрім прихистку, людям надавали гуманітарну допомогу, яка надходила від різних благодійних організацій. За цей час було видано більше 12 тисяч продуктових наборів, понад тисячі родин роздали дитяче харчування, підгузки та інші необхідні речі. Звертаються люди і зараз, та значно рідше. Благодійники кажуть, своїм головним досягненням вважають врятовані життя. Щоденно їм доводиться чути різні шокуючі історії, та саме вони надихають. Серед команди волонтерів Сашко, який приїхав до Брусилова зі Слов'янська. Зараз там у 20-річного юнака залишились батьки, за яких він дуже хвилюється. Але для себе вирішив, у рідному місті наразі планувати майбутнє неможливо. А вже тут може бодай допомагати тим, чиї життя також зруйнувала війна.
А я тоже планировал не уезжать до первых взрывов, до первых выстрелов. Просто дело в том, что я и мои родители, мы же пережили еще одну войну в 2014 году. И когда оно взрывалось уже там за 50 метров от дома, уже не так просто испугать нас. Но я смотрел и понимал, что я тут сижу, и я как бы ничего не делаю. Я и учиться нормально не могу, и помогать, ну, чем я могу помогать? Вот, и мне хотелось куда-то вырваться, чтобы хотя бы я мог нормально учиться, чтобы хотя бы я мог что-то строить, свою как-то жизнь. Вот. А получилось, что я еще смог помогать людям. Я начал помогать, начал работать вместе с моими новыми друзьями, скажем так. Вот. И так получилось, что влился в команду, оказалось, что я тут нужен.
Зараз більшість переселенців повернулися додому або поїхали далі. Лінія вогню відкотилася від кордонів Житомирщини, але відлуння запеклих боїв ще живе у стінах Брусилівської лікарні, яка стала одним з медичних форпостів цієї війни. З 24 лютого й до сьогодні наші лікарі прооперували сотні пацієнтів з передової та постраждалих населених пунктів. Оперували надскладні випадки. За словами лікарів, життя кожного вдалося врятувати.
Звичайно, для нас були багато випадків, з якими ми вперше стикнулися. Це іменно мінно-вибухові травми, це вогнепальні, це уламково-підривні травми, це і травматичні ампутації.
Лікарям доводилося працювати без вихідних та інколи навіть без сну. Кажуть, велику підтримку та допомогу надавали волонтерські і благодійні організації, які привозили як медикаменти і розхідні матеріали, так і обладнання.
Саме завдяки волонтерському руху нам вистачало. На сьогоднішній день заклад ще забезпечений ще з тих часів, що нам допомогли волонтери, як і місцеві волонтери, як і волонтери з України, і волонтери з-за кордону, із Польщі, із Германії. Ми навіть дивувалися, звідки настільки потужний був рух і потужна допомога.
За час повномасштабної війни заклад отримав 3 автомобілі швидкої медичної допомоги. Один з них лікарня спрямувала на ЗСУ, 2 залишаються працювати тут. Одну автівку, повністю завантажену ліками, передала Естонія.
Це була основна дієва наш рух. Ми могли цим транспортом забезпечувати і транспортування пацієнтів. Це машина швидкої допомоги класу Б. Ми ще доукомплектували її. І, в принципі, да, апарат штучної вентиляції легень транспортний забезпечили вже, ми разом вже всі укомплектовували, те, що нам і волонтери допомагали.
Зараз громада продовжує допомагати усім, хто того потребує. Видають продуктові набори від ЮНІСЕФ, ООН та держави. Війна триває, і Брусилів готується приймати нову хвилю переселенців. Запевняють, якщо вдалося впоратися у перші дні, впораються і тепер, адже вірять в своїх людей. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.